Стрибки валюти. Після ухвалення Верховною Радою законопроекту про воєнний стан на території 10 областей України серед населення з'явився неприхований ажіотаж. Люди купують та продають долари і виявляється не дарма. За добу вартість американської валюти змінювалась кілька разів.
Захоплення українських кораблів, засідання РНБО, екстрена сесія Верховної Ради. В результаті воєнний стан на території 10 областей. Буквально за добу українців охопила паніка від подій, які сталися не так вже й несподівано. Як наслідок шок та сплеск емоцій, численні черги біля пунктів обміну валют. І не дарма. Доки вчора у Верховній Раді вирішували вводити чи не вводити воєнний стан на території України, у Луцьку скаче долар. Ще вчора був 29,20, а сьогодні вже 28,70. З чим пов'язано? Адже Луцьк не входить до території, на якій ввели воєнний стан. Ще з вчорашнього дня лучани дивувались від одного лише погляду на табло біля обмінників валют. Цифра 29 гривень та 20 копійок за покупку одного долара не може не лякати. Люди масово обмінюють валюту. Валютники ж стверджують, причина очевидна.
Нестабільна ситуація в країні.
Думаю, а багато людей приходить міняти? Ажіотаж великий.
Люди дійсно панічно скуповують валюту. Кажуть, страшно за країну та за себе. Мовляв, живеш і не знаєш, що буде далі. А теперішня ситуація провокує численні запитання, як наслідок ріст цін та стрибки валют.
Вчора ажіотажний попит на валюту. Нестабільна ситуація, вона тільки провокує населення на всякі такі необдумані вчинки, необдумані дії.
А чому стрибає долар? Вчора був 29,20, сьогодні 28,70.
Вчора була паніка. Люди купляли валюту. Научені, що при любій нестабільності в нас валюта зростає. Сьогодні успокоїлися.
Долар, євро підскочили вже. Вчора таки оголосили військовий стан, і сьогодні вже дивлюся, курс долара вже пішов вгору.
Раз налякали 29,20, а сьогодні вже 28,70. Ну, то вроді би так вже не нормально, але просто, що, бачите, в нашій державі вже давно я розчарувався з їхніми обіцянками, якимись, навіть цей воєнний стан, то все-таки якесь шкода, що розчаровується. Така країна.
Зі слів фахівців, такі валютні коливання створені штучно і не дарма, адже не варто забувати той факт, що за умов воєнного стану на території нашої держави є чималий ризик утримання кредитів від МВФ. Окрім цього, потрібно зважати й на мільярдні борги, які незрозуміло з яких коштів, але все ж потрібно віддавати.
Передбачалося, так як запланований був і підтриманий депутатами бюджет України, передбачалося, що курс закладений буде 29,4. Так, якщо в 2018 році був 29,3, зараз 29,4. Тобто фактично При такій тенденції, при такому ажіотажі, як сьогодні вже в країні відбувається, може бути штучне підняття цього курсу. І це інфляція, і, відповідно, знову ж таки, блокування багатьох сфер діяльності.
Попри то зростання, то спад ціни на долар, вже до третьої години дня майже всі обмінники міста були зачинені, тож очікуємо нових цифр. Лише на єдиному табло біля пункту обміну валюти ми змогли побачити зміни. Тепер за купівлю американської валюти необхідно віддати 28,50, себто на 20 копійок дешевше, ніж вранці, і на 70, ніж вчора ввечері. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.